2 березня традиційно відбувся турнір із міні-футболу на Кубок пам'яті Івана Дошкаря. Про це повідомили на сторінці «Чорнобай громада» у Фейсбуці. Учасники, організатори й уболівальники зібрались у Чорнобаївському спорткомплексі. Почесними гостями заходу стали заступниця селищного голови Вікторія Кикоть, почесний голова Асоціації «Незалежне об'єднання сільськогосподарських підприємств Чорнобаївського району Петро Душейко, міський голова міста Чигирин Віктор Харченко, голова Федерації футболу Чорнобаївщини Юрій Батурін, депутат Чорнобаївської селищної ради ВО «Черкащани» Василь Дмитренко, а також настоятель храму Святої Варвари ПЦУ селище Чорнобай отець Іван. Найменший член родини Дошкарів, онук Івана Івановича Максим, першим вдарив по м'ячу, чим і розпочав змагання. У турнірі брали участь 6 команд ветеранів, які посіли такі місця. Перше місце – «Бровари», друге – «Золотоноша», третє місце – «Чорнобай 50», четверте – «Чорнобай 55», п'яте та шосте місце – «Чигирин», «Сміла». Переможці та кращі гравці були нагороджені дипломами, грамотами, медалями, статуетками, перехідним кубком та грошовими винагородами. За традиційним поминальним обідом, який було організовано за сприяння Петра Душейка, усі учасники змагань, гості, друзі та рідні Івана Дошкаря обговорили гру пам'яті видатного футболіста, згадали його життя, вправну гру та прагнення розвивати спорт.